Друге послання святого Павла до Коринтян, глава 1. Павло зволі Божої Апостол Христа Ісуса та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в цілій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого й Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо поскільки намножуються в нас терпіння Христові, так через христа й потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, та на вашу потіху й спасіння. Коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо й ми. А наша надія певна про вас, бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потісі, бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру й над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялися навіть жити, та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерти такої нас визволив і визволяє. І на нього й покладаємося, що ще визволить він, як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто, дяку складали за нас. Бо Це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості чистості Божій. Не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас, бо іншого вам ми не пишемо, тільки те, що читаєте та розумієте. А сподіваюсь, що ви до кінця зрозумієте, як частину нас ви й зрозуміли, що ми вам похвала, як і ви нам у день Господа нашого Ісуса. І з певністю цією хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать у друге, і через вас перейти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, а ви, щоб в юдею мене відпровадили, маючи задум такий, чи я чинив легковажно. Чи те, що задумую за тілом задумую, Щоб було в мене і так, так, і ні, ні. Але вірний Бог, що наше Слово до вас не було так і ні, бо Син Божий Ісус Христос, що ми його вам проповідували, Яй, Силуан і Тимофій, не був так і ні, але в Нім було так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому, так і в ньому амінь. Богу віна славу через нас. А той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа. А я личу Бога на свідка на душу мою, що я Щадячи вас, не прийшов у коринт дотепер, не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радості помічники ми, бо ви встояли вірою. Амінь.